Про це президент Байден оголосив раніше сьогодні. Володимир, власник червоної, синьої та зеленої карток, якого несправедливо утримували в Росії, скоро возз'єднається зі своїми рідними. Вони та їхні сім'ї проявили неймовірну мужність перед жорстокими і руйнівними обставинами. Російська влада заарештувала їх, визнала винними у фіктивних судах і засудила до тривалих термінів ув'язнення. Російська влада вимагає своєї версії правосуддя. Роками президент Байден, я та наша команда вели складні дипломатичні переговори, щоб повернути цих несправедливо затриманих американців додому. Ми ніколи не припиняли боротьбу за їхнє звільнення. Сьогодні, попри всі їхні страждання, мене втішає, що їхнє жахливе випробування нарешті закінчилося. Я вдячний американському народу за підтримку російських в'язнів, зокрема тих, хто працював з Олексієм Навальним. Раніше сьогодні я говорив з вдовою Олексія, Юлією, щоб обговорити значення їхнього звільнення. І, як я і сказав, це додатково до наших попередніх розмов. США підтримують усіх, хто бореться за свободу в Росії. Ми підтримуємо американців, які борються за свободу.